Вітаю вас, дорогі друзі. Добрий вечір, доброї ночі. Добрий ранок, добрий день, коли хто дивиться, друзі. Коли хто дивиться, всім бажаю терпіння, нам доброго здоров'я і вірити, що все буде добре. Без цього ми ніяк далі жити не можемо. Тільки з вірою в те, що буде все добре, ми продовжуємо своє життя. Дуже дякую вам за вашу увагу, за ваші коментарі, за ваші лайки. Мільйон сердечок любви і дружби приймайте, летить до вас взаємообмін. Приймайте. Тут зібралися люди з добрим серцем, з чистою душою і з добрими намірами. Хай буде все так. Практика Хоопонопоно виконуємо. Чотири фрази, подивіться в сторіс. Практика Хоопонопоно. Чотири фрази. Мені дуже шкода, вибач мене, я дякую тобі і я люблю тебе. І ці чотири речення — це як молитва, це як наш ефірний простір покращується на світло. Я вам вже казала, свято Ханука, кожен день свічечки з побажанням миру для всієї країни, для всієї планети Земля і для нашої України. Хай все ж таки мир, світло і добро переможе. Сьогодні середа, 17 грудня, і ми сьогодні зібралися з вами, щоб подивитися, які будуть події для України і для Херсонської області, правий берег, по містам і селам. Друге відео буде для лівого берега Херсонської області, окупованого, по містам і селам. Особисті консультації ми проводимо з вами по відеозв'язку, Telegram і Viber, номер телефона внизу під відео. По запису пишіть, якщо потрібна консультація, будемо назначати день і час. Умови також там напишу. Далі. Дивимося сьогодні на 18 і 19 грудня для всієї України. Друзі, як ви там почуваєтеся? Як у вас настрій? Напишіть, будь ласка. Заглядайте в сторіс, просто подивіться на животных, щоб трошки вам було затишніше на душі. Я знаю, що такі відео, там, де діти, звірі, вони трошки нас возвращають в дитинство. Так, для України найближчим часом. Перемовини, переговори, десь, можливо, будуть летіти і їхати. Що? Чи є добра інформація для України стосовно завершення війни, справедливих рішень? Чи є такі рішення добрі, справедливі для України найближчим часом? Есть. Есть, друзья. Но вони подвисли. Подвисли в воздухе. Почему?
Так, може, то ли поїздка задержується, то ли в дальніх странах опять зависне це питання стосовно територій. В дальніх странах, возможно, опять зависне це питання стосовно територій. Друзья, надо, в общем так, в общем, уход от дьявола, уход от таких питань, що, друзья, уход, уход. Будуть якісь такі пропозиції, і уйти надо. Ці, можливо, пропозиції будуть, ну, не такі, як треба для нас. Ну, я не бачу тут, іде трансформація, дуже велика йде трансформація, ідуть великі зміни, але якісь питання, території підвисли поки. На ці 2 дня, я думаю, що за ці 2 дня будуть новини якісь для України, будуть вирішуватися питання. Будуть, вони будуть позитивні. Ну, все дуже ще в облаках, в ілюзії, в облаках. Це будуть більше розговорів. Так, все, для України ми зрозуміли, що ці 2 дня не будуть дуже такими не в плані новостних. Ці 2 дня будуть ще повільніші. Розмови, зустрічі, поїздки, уход від каких-то предложений, не дуже добрі. І є варіанти добрі, але нет же їх, вони підвисають, є більш такі з вероятностью могли б, но треба уходити від таких предложений. Ось що ми зрозуміли сьогодні з вами по цим картам. Друзі, кому цікаво, оставайтеся з нами на нашому каналі, де Таро цікавить нас як дуже сучасна система передбачень і підсказок. Кому цікаво, оставайтеся, ми коротаємо свої вечорами, заглядаємо трошки в майбутнє. І давайте так, для Херсонської області, для всього лівого берега. Яка йде інформація? Друзі, тут щось будуть вирішувати питання. Про лівий берег не переживайте, вам будуть якісь то ли захист плануватися, то ли матеріальна допомога буде плануватися. Приймаються якісь дуже важливі рішення руководством. І ще ви не знаєте, як ці вопросы ще тільки вирішуються, ви ще їх не знаєте. Я думаю, будемо очікувати на покращення ситуації по карті Сонця. Так, що там я чую, що Херсон добивають тепло, теплоносії.
Херсон. ХЕРСОНСЬКА ОБЛАСТЬ, лівий берег, теплоносії, вода. Так, запрошуйте ангелів. Да, хотять обнулить, хотять обесточить. Допомога прийде, обов'язково вам приїдуть і будуть допомагати, не переживайте. Привезуть і допоможуть. Влада піклується про це. Теплоносії. Да, вони будуть ще. Вони ще будуть попытки робити, будуть атакувати. Більше це, звісно, прибережні райони возле води. Так, ну давайте тепер по містам і селищам на лівий берег Херсонської. Друзі, сьогодні щось я. Це правий берег, був правий берег, Херсон. Саме і чому я думаю про правий берег, а розмовляю про лівий. Правий берег Херсонської області. Український. Яка буде загроза, можливо, для всього? Будуть якісь оформляти для вас документи і бумаги. Так, правий берег. Дуже обережно. Херсон і весь правий берег. Дуже обережно, буде страшно. Вони будуть руйнувати важні цілі. Можливо, і теплоносії іще будуть атаковані. Буде страшно. Люди будуть питати, а що ж це таке, коли воно завершиться. Да. По п'ятерки пентаклей це дуже погані умови для проживання. І дивіться, будьте обережні, тут іще є якісь люди, можливо, якісь квартири пустуючі, щоб там ніхто там не заходив туди. Є ще таке теж попередження. Так, і правий берег, Херсонська область. Я думаю, буде покращуватися допомога. Допомога буде покращуватися. Ось сьогодні у нас такий чуть-чуть сумбурний загальний розклад. А тепер йдемо по містам і селам. Те, що ми з вами завжди дивимося на 18-19 грудня 2025 року. ХЕРСОНСЬКА ОБЛАСТЬ, правий берег, місто Херсон. Безпека, обстріли. Місто Херсон.
Умови проживання будуть дуже важкі. Влада буде вирішувати якісь питання, готує якийсь документ. Херсон, обережно. Повторення руйнації споруди важливої може бути з вероятністю 80%. Вони хочуть зробити таку тяжелу ситуацію. Можливо, як сьогодні в Запоріжжі. Будьте дуже обережні. Може пострадати житло людей, може пострадати інфраструктура. Будьте живенькі, здоровенькі і всім, кожному з вас ангела-охоронця. Дуже мені сумно такі розклади робити і промовляти даже. 18-19 по містам і селам. Нововоронцовка, Осокорівка, Золота Балка, Михайлівка, Новоолександрівка, Гаврилівка, Дудчани, Качкарівка. Нововоронцовка. Будьте внимательні в містах, там, де люди збираються, і мужчини, і жінки, можуть бути атаковано, можуть бути ранення какие-то. Будьте обережні. І вообще, там, де люди збираються, і мужчини, і жінки, чомусь остерігайтесь свар оцих всіх сімейних, ссор, тому що є такі попередження також. Осокорівка. Відкриття дорог. Зараз дуже, дуже важливий період для того, щоб десь їхати. По безпеці обстріли будуть, якийсь об'єкт дорогостоящий, важний, будуть люди за нього переживати. Золота Балка, воєнні дії дуже сильні, і під обстріли можуть попасти двори, частні дома. Будьте внимательні. Михайлівка. Отражение атак, береговая лінія. І бережіть дітей, будь ласка, вони в небезпеці. Новоолександрівка. Возле води особо напряженная ситуація, можуть бути руйнування. Будьте в безпечних містах. Гаврилівка. Вам відкриття дорог, зміни. Будь ласка, порада для жінки. Час змін. Вам треба щось змінювати. Дудчани. Неочікувано може бути атакован работающий об'єкт. Можливо, там якісь люди, якесь проходить навчання. Будемо все ж таки думати, що переможуть цей напад наші захисники і все буде добре. Качкарівка.
Так страшно, може бути атаковано знову электричество. І, будь ласка, обережно, молоді люди. Молоді люди, чомусь мирне населення, чогось є молодого возраста в небезпеці. Милове, Червоний Маяк, Зміївка, Берислав, Архангельська, Одрадокам'янка, Казацьке, Львове. Милове, Червоний Маяк, Зміївка, Берислав, Архангельська, Одрадокам'янка, Казацьке, Львове. Милове. Постраждає житловий сектор, житло людей. Будьте обережні в містах, там, де оказывается помощь людям или товари видаються. Червоний Маяк. Вирішуйте оформлення документів саме в ці дні, тому що далі ви їх не зможете, у вас будуть препятствия для того, щоб кудись поїхати і щось зробити. І ще, дорога, можливо, буде дуже важка із препятствиями. Хто планує поїздки, будьте внимательні. Зміївка. Дуже тяжела ситуація, дуже страшно. Можуть бути руйнування. Берислав. Берегова лінія. Земля. Атака. Берислав і район. Можуть бути атаковано якесь підприємство. Будьте в безпечних містах, чогось жінка в небезпеці. Архангельська. Зараз вам пропонують вирішувати якісь питання фінансові. Дорога відкрита, будь ласка, по безпеці. Работающий об'єкт, люди работають, і мужчини, і жінки. Будьте в укриттях, тому що несподівано можуть бути атаковані. Якесь підприємство. Одрадокам'янка. Дуже обережно, особливо захисникам нашим і молодим людям можуть бути ранення, контузії і щоб не гірше, будьте обережні, особливо молоді. Казацька. Берегова лінія. Можуть бути розрушення, руйнація. Дуже буде сумна йде, сумна енергія на Казацьке. Львове. Так, якісь професіонали, помічники десь їдуть на транспорті. Там можуть бути і діти, і можуть попасть в яку-то огневу перепалку. Мирне населення, будьте дуже обережні.
Тягинка, Понятівка, Дар'ївка, Микільське, Антоновка, Кіндійка, Зеленівка, Чорнобаївка. Правий берег Херсонської області. Тягинка, Понятівка, Дар'ївка, Микільське, Антоновка, Кіндійка, Зеленівка, Чорнобаївка. Тягинка. Час вирішувати справи. Дуже дієвий для жінки розклад. Безпека, мирне населення, завершення справ. Завершення справ. Пишіть листи, запрошення. Зараз іде дуже, дуже не хотять лякати, просто комусь особистий розклад. Дуже дієвий час зараз вирішувати свої матеріальні питання всі. Понятівка. А тут попередження для якогось трудового колективу, в поміщенні люди працюють, там мужчини є, мужчин багато. Можуть бути обстріл і ранення. Будьте дуже внимательні. Дар'ївка. Боротьба, отражение атак. Дар'ївка. Бережіть дітей, з освітленням дуже, дуже з енергетикою буде погано. Микільське. Наші захисники, уже захисники, люди, які знаходяться возле води, можуть бути атаковані ворогом. Дуже великий процент, більше 50, дуже неочікувано. І ще на цій землі, будь ласка, бережіть дітей. Можливо, хтось приїде із впливових людей і будуть вирішувати питання якоїсь допомоги. Антоновка. Дорога. Може бути дорога атакована, вокзали, колії. З води йде небезпека. Від води з того берега йде велика небезпека. Кіндійка. Допомога прийде і матеріальна, і виплати чекайте. Так, Кіндійка. Удар може по енергосистемі бути. І може бути і газ, і енергосистема. Будьте уважні. Зеленівка. Приємні новини. Друг, отношения. Дуже приємно, до зустрічі. Розполагайте на ці дні зустрічі, подарунки. А по безпеці?
По безпеці для когось попередження в оформленні документів для молодої людини. Можливо, це чоловік. Перевіряйте все. І ще Зеленівка. Той, хто під відкритим небом, може бути атакован. Це чоловік середнього, молодого або середнього віку. От чогось він в районі Зеленівки десь може бути під відкритим небом, і він може бути жертвою ситуації. Чоловік молодого або середнього віку. Можливо, десь біля дороги. Можливо, в транспортному средстві. Так, обтікаємо сьогодні показує. Чорнобаївка. Дуже обережно. Може бути атакован об'єкт, там, де работают якісь професіонали, люди каких-то профессий. Можуть сделать объект нежизнеспособным, недіючим. Камишани, Білозерка, Ромашкове, Велетенське, Дніпровське. Камишани, Білозерка, Ромашкове, Велетенське, Дніпровське. Томина Балка, Кизомис, Станіслав, Широка Балка, Олександрівка. Друзі, дивимося, що нам іде, яка інформація. Камишани без світла, страшно. Дуже страхи великі. Захисники працюють. Світла і зв'язку можуть не стати. Білозерка. Вирішуються якісь питання владою для вас. Ви будете від цього радіти. От щось для вас будуть якісь добрі новини, а по безпеці. Мужчина і жінка. Будьте обережні. Може бути під атакою ворога мужчина і жінка. Дуже не лякають, ну попередження є. Ромашкове. Будьте обережні, хтось може пострадати в своєму дворі, коло свого двору, на своїй землі попасти під обстріл, це место возле води і контузії, і ранення. Будьте внимательні. Це чоловік, чоловік, попередження для чоловіка. Велетенське. Так, захисники працюють, але дуже страшно і на Велетенському також. Дуже переживають мирне населення, жінки. За тих, хто уїхав з дому, хто поїхав, будуть дуже-дуже переживати. Дніпровське. Дуже великі бої йдуть. Земля, люди на Дніпровській землі, молодежі багато і йде отраження атак. Дніпровське по лунним енергіям дуже обережно ті, хто в дорозі їде туди, професіонали і мастера.
Томина Балка. Бережіть дітей. Бережіть дітей і бережіть два чоловіка, той, хто в дорозі, теж будьте дуже внимательні. Кизомис. Туди приїде допомога. Там великі бойові дії. Станіслав. Дуже погано з освітленням, з енергетикою. Бажаю всім ангела-охоронця. Может быть обесточенный какой-то важный объект предприятия. Широка Балка. Можливо, буде якась дорога, остановлен рух, невозможність їхати далі. Обіцяють, що після якогось препятствия далі буде можливість їхати. Широка Балка, важка ситуація, ворог буде атакувати. Широка Балка, будьте обережні, чогось попередження на ці 2 дня. І Олександрівка. Будьте обережні, може бути зруйнований дом якоїсь жінки, може жінка лишитися свого дома. І ще жінка, дом, хазяйка якого жінка, обмеження житла. Руйнація і пожари, дуже обережно. Возгорання. Що ще, Олександрівка? Можуть бути атаковані об'єкти. От чомусь вода і газ. Вода і газ. Будьте обережні, сюди буде ворог направляти свою атаку. Водоснабження, газоснабження. Ось такі у нас сьогодні, друзі, вийшли таро-прогноз, відповіді на наші питання. Можливо, когось ми сьогодні не спитали, можливо, щось пропустили. Сьогодні якась трошки важкувата іде енергетика від оцих всіх переговорів. Весь світ зараз як затаївся і в якомусь очікуванні. Таке буває, інформація іде важко, трошки ідуть змішані енергії, багато людей працює в цьому енергоінформаційному полі. Я прошу вас, приймайте тільки дуже добру інформацію, інформацію, яка прийшла як попередження для того, щоб ми змінили наше завтра і післязавтра, для того, щоб ми працювали, захищали свої сім'ї, свої землі і своїми енергіями Просьби, прохання миру на Україні, справедливого завершення війни. Ми перемогли війну, зло і темряву. Обіймаю вас усіх серцем, бажаю вам кожному, кожному світа в душі, міцного здоров'я і віри, що все буде добре. А все буде добре обов'язково. Ми з вами точно знаємо. До зустрічі в п'ятницю. Якщо буде все добре, зустрінемось. До побачення, всіх обіймаю серцем.